От, блядь, чо. О, ебать, я йому башку отъебошив, гля. Неочікувана башка отлетіла. Порада, бля. Ну порадь мені щось хороше. Приберіть уламки з дороги. Та пошла ти нахуй, блядь. Тут нема ніяких уламків, я присість не можу. Які в пізду уламки? Я можу, блядь, уламки спалить. Хочеш, блядь? Та, блядь, пожалуйста. Так нормально тобі буде? Деревина має загорітися. Має зараз бути пожар. Зараз, блядь, все в пизду згорить. І не буде ніяких движень, не буде ніяких просувань. Все тут дерев'яне, тут зараз, блядь, все к єбеням загориться. К єбеням. К єбені матері зараз буде все палать і горить. А я буду бігати і сміятися. Бо я люблю, коли ці люди суетяться і все палає. Ну, давай, блядь, ще одну пораду нахуй, блядь, буде попередня. Ну, от картка краще, ніж попередня. Ну. Приберіть уламки з дороги. Да, блядь, яка ти не інтересна програма штучного інтелекту. Сука. Ну ладно, ну ладно, собака, я перезайду. Я перезайду. Перезапустити розділ 13 хвилин. Давай, блядь.